Земля моя, мій милий, рідний краю, тебе я в щасті й горі пізнаю, твою красу всім серцем я плекаю й шаную я історію твою. Земля моя, земля найкраща в світі, ось тут моє коріння і рідня, бо тут мого дитинства сонце світить, я тут росту і тут живу щодня.
Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, де молодість пройшла, та наймиліша музика, що в серці я ношу, та найсвятіша сторона, якою дорожу.
Село моє, мій дивосвіт, колисочка подій, лишаєш ти глибокий слід у пам'яті моїй.
Я пам'ятаю кожну мить, усе, що тут було.
Моя Надеждівська земля, найкраще ти село.
Згасає над селом моїм зоря в ранковому світанні, а в небі синє голубім вже грають промені багряні.
Понад полями вдалині низенько стеляться тумани. Як не пишатися мені землі моєї врожаями?
Люблю я вулиці мої, шкільну, жовтневу і садову, і комсомольську, де наш храм, переселенчеську і нову.
Моє село, моя краса, ти все в хлібах, у маках і в волошках. Нехай в полях виблискує роса, така краса лиш для людей хороших.
Роки летять, мов журавлі у вирій, село моє розквітло й буде довго жити.
Тебе люблю, для мене ти найкраще, і буду все життя тебе любити.
Село моє, для мене ти єдине, ти невід'ємна часточка життя. З таких, як ти, складається країна, її величне і світле майбуття.
Ти рідний дім, ти спогади, прощання, ти в серці найдорожче і близьке.
Давала ти надії, сподівання.
В тобі таке все щире і людське.
І як далеко б доля нас не завела, яке б життя в нас не було.
Надеждівка моя столиця.
Надеждівка моє село!